Чи є у вас стратегія завершення війни, містер президент?
Ну, є тільки одна стратегія, і все залежить від Путіна. Я не можу уявити, що він у захопленні від того, як усе склалося, бо для нього все теж пішло не зовсім удачно.
Привіт, мене звати Катерина Соляр, і тут не буде звичного нам з вами відліку годин і хвилин, бо тут, як у вакуумі, застиг лише один час – двадцять чотири години до миру. Як обіцяв своїм виборцям обраний президент США Дональд Трамп. Щоправда, тоді, коли він обіцяв цей довгоочікуваний мир Україні, він, ну, якщо я не помиляюсь, нічого не говорив про те, що все залежить від Путіна. Та й, власне, як все може залежати від Путіна, якщо, як ви сказали, для нього вже пішло теж не зовсім удачно. Хоча я би навіть сказала зовсім неудачно, бо три дні плавно перетворюються на три роки, як він планував дійти до Києва. Ну а тепер навіть не може назвати термінів повернення Курської області під контроль Росії. Ну або ж, як сказав Джо Байден у своїй прощальній промові.
Путін, коли вторгся в Україну, думав, що за три дні е, завоює Київ. Але з того часу я був в центрі Києва, а він не був в центрі Києва. Подумайте про це.
Та й загалом багато ще про що сказав Джо Байден, виступаючи у державному департаменті з завершальною промовою на посаді президента США, і про те, що він був єдиним американським головнокомандувачем, який відвідав країну у стані війни без військової присутності США, і що був першим президентом за десятки років, який не передає війну в Афганістані своєму наступнику. І про це ми з вами вже, до речі, теж говорили, бо вийти з війни ще не означає її завершити або правильно фіналізувати. І що санкції допомагають стримувати Росію, яка втрачає техніку, багато техніки на полі бою, а російський рубль через це переживає непрості часи. Що Україні наразі допомагають п'ятдесят країн, які об'єдналися задля підтримки і не лише в Європі. Вперше до такого союзу приєдналися країни Азії, до речі. Тобто Путіну вже не вдалося підкорити Україну, не вдалося зруйнувати єдність НАТО і не вдалося досягти значних територіальних завоювань. Тому США та союзники не можуть дозволити собі відмовитися від підтримки України. Шкода лише, що він так і не став президентом, який увійшов би в історію як президент, що завершив найбільш жорстоку і кровопролитну війну з часів Другої світової – війну між Росією та Україною. Але ним може стати Трамп, і саме з цією метою він має намір набрати Путіна. І так, спочатку вони мають поговорити по телефону, а вже потім, потім зустрітися. Радник Трампа з національної безпеки США Майк Уолтс в інтерв'ю ей бі сі News повідомив, що наразі йде підготовка до зустрічі Трампа і Путіна. Скоріш за все, вона відбудеться вже після інавгурації, бо з погляду Трампа неможливо розпочинати угоду, якщо у вас немає якогось виду відносин і діалогу з іншою стороною. І ми, каже Уолтс, встановлюватимемо їх у найближчі місяці, найближчими днями і тижнями, як мінімум, чекають дзвінка Трампа до Путіна чи Путіна до Трампа. Ну і, до речі, якщо раптом вони таки вирішать поговорити з око на око, то Сербія і Швейцарія готова надати свої країни як майданчики для такої самої зустрічі. І хоч Швейцарія як країна-підписант Римського статуту мала би заарештувати Путіна, а не надавати йому майданчик для звинувачення України у війні, каже, навпаки, готова закрити очі на ордер, лише би грошей за організацію зустрічі заплатили. А все решта то вже і не так важливо виходить. Хоча якби Путіна заарештували, то і переговорів мирних не треба було би. У Кремлі ж заявили, що заяви таки чули, але не мають нових деталей щодо організації зустрічі Путіна і Трампа, ну, принаймні в тому впевнений Пєсков. Обраний президент США Дональд Трамп, даючи інтерв'ю Newsmax, також ще раз підтвердив те, що має намір провести зустріч із Путіним якнайшвидше. Ну і яка має відбутися після його інавгурації, тобто після двадцятого січня. Але не уточнив конкретних термінів зустрічі, яка стане першою між лідерами двох країн з моменту початку війни Росії проти України у лютому двадцять другого року. Та й, власне, я не думаю, що хтось зараз може дати якусь більшу конкретику, бо по факту до інавгурації залишається тиждень, одна адміністрація йде, яка намагається зробити все можливе для того, щоб Україна продовжувала діалог з Росією з позиції сили. Шкода, що трохи запізно вони за це взялися. А інша команда ще не має відповідних повноважень, щоб говорити про конкретику. І, на жаль, завжди залишається питання, чи не відмінить Трамп всі ті запроваджені Байденом документи, в тому числі і на підтримку України. Бо від двадцяти п'яти законів, які Трамп збирався підписати у перший день на посаді, він вже перейшов до ста документів, які будуть підписані ним от вже двадцятого січня. Тож, що саме роблять дві команди? Команда Байдена і Трампа. Чи заважають вони одна одній, чи продовжують політику попередників по відношенню до України? Міністр оборони США Ллойд Остін і держсекретар Ентоні Блінкен, які незабаром йдуть з посад разом з адміністрацією президента Байдена, в останні дні на посаді дали коментарі для спільної статті у газеті «Нью-Йорк Таймс». Вона з'явилася чотирнадцятого січня, в той час, як представники майбутньої адміністрації президента Трампа починають окреслювати своє бачення зовнішньої і безпекової політики Сполучених Штатів. Якщо дозволите, всі хвалебні оди собі е, я тут пропущу, бо що Штати зробили для України, ми і так знаємо. Та? А саме те, щоб Україна була всі ці три роки, як і те, що цього було недостатньо, щоб перемогти Путіна. Тож, на їхню думку, зміцнення українських збройних сил і послаблення Москви внаслідок російських втрат на полі бою та економічні труднощі Росії через санкції дають важіль і Україні, і наступній адміністрації США.
Цей важіль слід використати, щоб покласти край війні Путіна і досягти тривкого миру, який гарантував би, що українці змогли б стримувати подальшу російську агресію, захищати свою територію і процвітати як суверенна демократична держава. Ось як виглядав би мир з допомогою сили.
В інакшому разі, як каже американський міністр оборони і держсекретар, скорочення допомоги Україні і примушування українців до передчасного перемир'я означало би відмову від нашого важеля.
Це був би мир з капітуляцією, який зовсім не був би миром, стверджують Остін і Блінкен, пояснюючи, що це не був би мир для України, яка була б роздушена чоботом Путіна.
Але де є похвала на Заході, ну, самих себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить, як ви розумієте, там є і заклики. Заклики до України, що вона робить недостатньо, бо, бо не мобілізує вісімнадцятирічних. Хоч, як каже Салліван, це суверенне право України вирішувати чи понижати мобілізаційний вік. Утім, за його словами, проблема браку людей на фронті в Україні стала гострішою. Потрібно знизити вік мобілізації, заявив радник президента США Джо Байдена з питань національної безпеки Джейк Салліван. Ну і, власне, висловлює наступну позицію.
Потреба України повністю укомплектувати бригади та батальйони в той час, як ми надаємо величезні обсяги військового обладнання, стала більшою. Ми казали про це прямо.
Він також зазначив, що команда Байдена проінформувала про це команду Трампа і що проблема комплектації росте по мірі того, як наші партнери надають нам зброю. І щоб ми у тому навіть не сумнівалися, то днями номінований Дональдом Трампом на посаду радника президента з нацбезпеки Майк Волц і собі сказав, що Україні потрібно знизити мобілізаційний вік до вісімнадцяти років через проблеми з людським ресурсом. Утім, нагадаю, якої думки про це президент України, який ще при перших подібних заявах від наших партнерів говорив, що це нечесно.
Від деяких лідерів ми чули сигнали, що давайте знижуйте вік мобілізації. Я вважаю, що сьогодні це нечесна розмова. Я це публічно і непублічно говорив лідерам. Сучасна війна інша. Це не тільки про траншеї, це не просто в окопі з автоматом. Це сучасна зброя, дрони та артилерія, далекобійна зброя, це авіація. Без прикриття з неба як можна штурмувати, йти вперед, лідери це знають. Тому це політичні ігри.
Та й зараз, власне, президент говорить так само, проблема забезпечення стосується насамперед техніки, бронетехніки, артилерії та іншого необхідного обладнання.
Я не буду казати дуже чітку цифру, тому що це небезпечно. Але у нас понад сто бригад на полі бою, і кожна з них щодня потребує укомплектованості, техніки. Техніка, бронетехніка, артилерія – все, що потрібно в кожній бригаді. Але у великої кількості бригад обладнання постійно виходить з ладу або потребує ремонту.
Ну а ще про те, що це, скоріш за все, все-таки політичні ігри або ж підвищення ставок, говорить і той факт, що всі ці розмови ведуться публічно. Тоді як, ну, якщо, і ви це знаєте, рішення вже ухвалене або ж має бути ухвалене, про нього не кажуть на загал. Скоріш за все, це би Зеленському сказали в особистій розмові і поставили його до відома: або роби так, або. І тут ми ставимо три крапки. А також Волц сказав, що Трамп може не скасовувати, а навпаки посилити енергетичні санкції проти Росії і зняти обмеження на далекобійну зброю, хоч і визнав, що вигнати повністю Росію з України, скоріш за все, таки не вдасться. І отут от єдине, напевне, в чому сходяться і ті, і інші, це в тому, що перший крок до миру – це зупинка активних бойових дій. Але для того, щоб дізнатися цю просту істину, нам не треба було чекати чотирнадцятого січня. Це було очевидно ще чотирнадцятого червня, що Путіна спочатку потрібно зупинити на фронті, перш ніж з ним про щось можна буде розмовляти за столом. Тож якщо весь ваш план у тому, що Україна спочатку має стабілізувати лінію фронту, то для цього не потрібно було обирати Трампа. Таку угоду з Путіним могли би укласти і Байден, і Харріс. Але весь світ повірив у диво, диво від Дональда Трампа, диво за двадцять чотири години. А тепер несподівано виявилося, що чудес не буває, і весь план – це українці, йдіть з вісімнадцяти років, помирайте за демократію, а ми там вже домовимося з Путіним. Заради справедливості скажу, що план Байдена був такий самий, хіба що Канаді, Гренландії і Панамі тоді нічого не загрожувало. Жорстка, цинічна, страшна реальність, у якій наразі опинилася Україна. Ну, хоч Марк Рютте в тому погоджується, хоч двері НАТО знову ж таки для України не відкриває. Генеральний секретар НАТО Марк Рютте вважає, що майбутнє світової безпеки залежить від російсько-української війни, а точніше від того, як вона завершиться. І знаєте, що цікаво, що загалом економіка Росії, каже Рютте, не більше, ніж економіка Нідерландів і Бельгії разом узятих. Але вони, росіяни, виробляють за три місяці те, що все НАТО виробляє за рік. Бо що? Правильно, у них немає високих зарплат, у них немає бюрократії, вони можуть рухатися з вищою швидкістю, вони, по суті, створили військову економіку. Тож, як каже Рютте, якщо ми не збільшимо витрати на військове забезпечення через чотири-п'ять років, нам доведеться йти на курси російського язика і їхати до Нової Зеландії. А ще Рютте попередив, що Росія прискорює кампанію дестабілізації за допомогою атак на інтернет-кабелі, замахи на вбивство та акти саботажу проти країн НАТО.
Ми не перебуваємо у стані війни з Росією, але також не перебуваємо у стані миру. Я не знаю, як і коли закінчиться війна, але я знаю, що мир не буде тривалим, якщо Путін досягне своєї мети в Україні. Мир не буде тривалим, якщо Путін, Сі Цзіньпін, Кім Чен Ін і режим у Тегерані будуть почуватися сильнішими.
І що ж ми маємо у підсумку? Джо Байден хоче миру. Дональд Трамп хоче миру. Марк Рютте хоче миру. Україна хоче правильної фіналізації війни, після якої настане мир. Тільки Путін хоче продовжувати те, що розпочав – вбивати. Це повідомлення від Інституту вивчення війни. Російські силовики закликають Путіна до ескалації війни в Україні. Високопоставлені російські силовики і військові виступають за ескалацію військових дій в Україні, відкидаючи можливість переговорів. Аналітики зазначають, що російські силовики вважають за необхідне інтенсифікувати військові дії в Україні, а не шукати вирішення війни через переговори. Росіяни визнають, що їхні війська ще не досягли значних територіальних здобутків, пропорційних втратам живої сили і техніки. Попри це, російське військове командування продовжує терпіти значні втрати особового складу в обмін на тактичні, але не оперативні досягнення. Але, знову ж таки, зупинятись не планують.
У грудні дві тисячі двадцять четвертого року середньодобове просування російських військ уповільнилося до приблизно дев'яти квадратних кілометрів після трьох місяців територіальних здобутків і значних втрат особового складу у вересні, жовтні та листопаді. Водночас російське військове командування може виявитися менш схильним, ніж Володимир Путін, толерувати такі високі втрати, якщо темпи просування продовжуватимуть сповільнюватися.
Попри це, російські служби безпеки та військові офіційні особи не готові припинити війну через ці втрати. Натомість вони закликають Путіна посилити військові зусилля, пропонуючи проводити часткові призови з резервістів, ймовірно, з метою заповнення поля бою живою силою і технікою. І згідно із звітом видання «Медуза», російські силовики, як і сам Путін, наразі не зацікавлені у мирному врегулюванні конфлікту. Російські офіційні особи продовжують наголошувати на намірі Кремля надалі мілітаризувати уряд і суспільство у довгостроковій перспективі. Тож, поважні наші партнери, поки є час, звісно, це ваше суверенне право вирішувати, допомагати чи не допомагати Україні зброєю, але краще допомагати. Дотримуватися чи не дотримуватися міжнародних правил, але краще було би, щоб Будапештський меморандум існував не тільки на папері. Виконувати чи не виконувати ордери Міжнародного кримінального суду, але краще таки заарештувати Путіна. І все потрібно робити хоча б для того, щоб не вчити російську мову і не переїздити усім світом до Нової Зеландії. Бо вона ж не гумова. Повірте, произведения Лермонтова, Пушкина и Толстого того не стоят.
Чтобы читать их в оригинале. І тепер цей час у двадцять чотири години даєте не ви нам, а ми вам. Поки ми тримаємо кордон, і так, цей відлік вже розпочато.